Що купляє жінка, коли у неї критичні дні? Значить так, все навколо бісить, хочеться все перемить, перестирати, бісить порошок, тому обов'язково потрібно взяти якийсь новенький, яким ти ніколи не користувалась, а він окажеться херовий. Так само і ополіскувач для прання. Теж якийсь новий. Ну, пахне солодко. Далі пройдемося по їді. Ось такі творожні штуки. Еклери, які я роздавила. Ну, нічого страшного. Чіпси. Ви поняли, як з голодного края. Сир. Що це? М'яско. Таке. Буено. Кава. І. Та-да-да-дам! Боржомі, бо от цього всього мені точно хорошо не буде. Боржомі купила відразу, щоб мій шлунок не сказав мені папа.